Найгірше в світі – це зрада самому собі. Зрада собі як складний внутрішній процес, що відбувається як на свідомому, так і на несвідомому рівні. Це явище пов'язане з конфліктом між глибинними потребами, бажаннями та зовнішніми обставинами, які змушують людину відмовлятися від власної сутності. Є свідома зрада собі. На рівні усвідомлення людина може чітко бачити, що вона робить вибір, який суперечить її істинним переконанням. Це відбувається під впливом соціального тиску, страху бути неприйнятим, бажанням відповідати чужим очікуванням. У таких випадках рішення приймаються раціонально, але при цьому залишаються внутрішні конфлікти, дискомфорт, відчуття, що людина живе не своє життя. Це як продовжувати працювати на роботі, яку ти ненавидиш, бо так треба. Будувати стосунки, які не дають тобі нічого хорошого, тільки щоб не залишитись на самоті, не зіткнутися з самим собою. Погоджуватися з думкою більшості, навіть якщо вона викликає шалений супротив. Людина знає, що робить не те, що хоче, але не змінює ситуацію. Є несвідома зрада собі. У несвідомій зраді людина навіть не усвідомлює, що вже давно діє проти себе. Це відбувається, коли з дитинства формуються сценарії, які примушують адаптувати себе під зовнішній світ, а не жити у згоді із собою. Типові механізми витиснення – наш основний механізм несвідомого, коли справжні бажання настільки невигідні для психіки, що вона просто забуває про них. Раціоналізація. Людина придумує логічні пояснення, чому вона змушена залишатися в умовах, які її руйнують. Самообман або вторинна вигода, коли людина переконує себе, що її добро там, де її насправді нестерпні обставини. При цьому несвідома зрада собі може проявлятися через хронічне незадоволення, апатію, відчуття порожнечі, розмиту ідентичність власну. Людина може навіть не розуміти, чого хоче. Роками жила під чужими правилами, придушуючи свою справжню природу. Соціальні фактори. Зрада собі не завжди є виключно особистісною проблемою. На її формування впливають культурні норми. Отак, ми з вами це знаємо. Виховання, соціальний устрій. Ключова небезпека у тому, що чим довше людина зраджує себе, тим складніше їй зрозуміти, що саме пішло не так. Як же перестати зраджувати себе? Головний крок – повернути собі чесність. Чесність перед собою. Запитати себе, де я роблю вибір не тому, що хочу, а тому, що боюся. Де я прикриваю власну слабкість раціональністю. Перестати зраджувати себе означає взяти відповідальність, і це для нас найстрашніше. За те відповідальність, що твоє життя має відповідати тобі, а не очікуванням інших. Ось у чому вся складність.